Нічого не розумію. Де я? Що зі мною? Яка наречена? Були дівчата, дивні такі, а тепер нема.
Мавки то були, а не дівчата.
Тьфу, а ти хто?
Я казковий бобер. І таких нас тут багато. І ми дуже люті, що ти зайшов на нашу територію. Ходить тут, бродить. Що ти тут загубив?
Я і сам нічого не розумію. Де я? Як я тут опинився?
Що ти хотів від мавок, мені невідомо. А може, ти хотів на нашій галявині жити? Вона наша, і ми будемо за неї боротися. Ми дуже люті, адже ми злюки бобри.
Злюка бо-бо-бо-бо-бобер, бобер. Злюка бобер ночами не спить, злюка бобер в ушах шумить, злюка бобер, злюка бобер, злюка бобер ми всіх збудить, злюка бобер це просто жах, злюка бобер може бути так, злюка бобер, злюка бобер, злюка бобер, скажімо а. Злюка бобер їсти любить усе, Злюка бобер може з'їсти тебе. Злюка бобер відкриває вікно, іде у кіно. Злюка бо-бо-бо-бо-бобер, бобер. Злюка бо-бо-бо-бо-бобер, бобер. Злюка бо-бо-бо-бо-бобер, бобер. Злюка бо-бо-бо-бо-бобер, бобер. Злюка бобер не злякає тебе. Злюка бобер звеселить полюбе. Злюка бобер під ліжком живе, живе. Come on, Barbie, everybody. Злюка бобер ночами спить, злюка бобер в ушах шумить, злюка бобер, злюка бобер, злюка бобер ми всіх збудить, злюка бобер це просто жах, злюка бобер може бути так, злюка бобер, злюка бобер, злюка бобер, скажімо, а. Злюка бобер, злюка бобер. Бо Let's go! Злюка бо-бо-бо-бо-бобер, бобер. Злюка бо-бо-бо-бо-бобер, бобер.
Є, є, бо, бо, бобер, є. Злюка бо, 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 бобер, бобер, бобер. Гей, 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 ба, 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 ба. Гей, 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 ба, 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 ба. Гей, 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 гей. Злюка бо, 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 бобер, бобер. Злюка бо, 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 бобер, бобер. Злюка бо, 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 бобер, бобер. Злюка.